Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас, друзі, дуже важлива тема, а саме мова піде про Т Ц К. Як далі незаконно носять так звані повісточки, зупиняють людей на вулиці і вручають їм так звані оферти. Одною з таких ситуацій була подія, якою з нами поділився наш підписник, його ім'я Андрій. Він скинув нам відео, як без проблем, без перешкод він відшив двох чи трьох ТЦКшників, відповідно пояснивши їм реалії сьогодення. Презентую вашій увазі це відео. Окремо дякую Андрію як автору цього відео. Бажаю всім приємного перегляду. Після нього я надам коротенький коментар.
Під час військового стану.
Куди саме?
Ну, відділ Р Т Ц К. Звідки ви самі?
Я взагалі стояв у військкоматі, але їх зараз нема.
Ну, в військкоматі є. То зараз називається відділ.
Так. А закон про правонаступництво Т Ц К не приймало.
Від...
Я юрист, так що ви не маєте ніякого права на мене щось запитувати.
Угу. Я ж не маю права. Ви бачите, я вам я показав своє посвідчення, яке ми маємо право.
Ну так. Ну я...
Ми, ми цим посвідченням мотивуємося.
Яке саме?
Да.
Чудово, давайте я зніму на відео нашу розмову, щоб потім це було вже...
Біля себе.
Я паспорт не ношу з собою. Я це маю...
Ну, а в ді- а в дії?
Е, дії я не користуюсь.
А як я можу вас перевірити вашу особистість?
Ви не можете перевірити. Ви не маєте повноважень.
Можу вас. Я вам показав своє посвідчення.
Не покажіть мені, я познайомлюся в зручний для мене спосіб.
Так.
Ви зараз мене затримуєте трошки, я поспішаю дуже.
Так, затримую, затримую, затримую.
Да, да. Я затриманий? На даний момент, скажіть, будь ласка.
Бо дивіться, ви початку тут написано.
Да. Угу.
Перевірник посвідчення уповноваженою особою здійснює перевірку документів громадянина території Чернівецької області.
Ну. Ну. Ну.
Да?
Так.
І бачите, підпис.
Що бачимо?
От моя.
Ну, на якій підставі, скажіть?
На якій підставі? Під час закону України, який загальна мобілізація, всі, всі чоловіки під час військового, всі чоловіки під час військового стану повинні стати на військовий облік.
На підставі цього посвідчення? Який закон? А ну. Загальна, не, загальна мобілізація? Ага, а у нас військовий стан є?
Від вісімнадцяти. Так, військовий стан, що ви не ви не в курсі цього?
Та ви що?
Вам показати документи, що я не військовий стан?
Я в курсі. Та ви знаєте, ви подивіться цікаво.
Показати? Давайте я вам покажу документи.
Ви подивіться уважно ці документи, зараз вам скажу, на що ви звернули увагу.
Mm.
Військовий стан, згідно Конституції, добрий день.
Mm.
Згідно Конституції України, військовий стан приймається тоді, коли є загроза нападу або є загроза військового перевороту в країні. Так?
Так що ви не знаєте, що у нас військовий стан в країні?
Так. Він приймається, підписується президентом, він не має права бути продовжений, після нього вводиться стан війни в Україні.
Він? Де?
Це зазначено в Конституції України.
Я це не бачу, що.
Ознайомтесь з Конституцією.
У нас зараз президент України проду...
Ви некомпетентні, вибачте мене.
президент України продовжив до двадцять четвертого травня.
Він не має компетенції продовжити, має бути стан війни в країні, розумієте мене чи ні? Почитайте Конституцію уважно, потім чіпляйтесь до людей на вулиці.
Ні. Є військовий стан зараз.
Немає.
України.
Максимум, і потім йде стан війни.
Так.
Якщо ви некомпетентні, не зупиняйте людей на вулицях, шановний. Да.
Я вам показав, яке я маю повноваження право.
Ви не маєте повноважень зовсім.
Як не маю?
Я вам кажу, що ви не маєте. Ви можете мене затримати, а потім будете відповідати по закону.
Можу, можу, можу затримати. Можу, можу затримати.
Затримуйте. Да, ви потім будете відповідати за, за закон.
Тоді, тоді проїдьте з нами.
Я не хочу їхати.
Я вас затримаю.
При, е, приміняйте до мене методи фізичного впливу, будь ласка.
Тому що ви... А як, як я маю? Я не маю права фізичного права.
Ну так не маєте права, то я пішов, я затриманий.
Ми, ми маємо спіл, спілкуватися маємо з вами.
Я затриманий. Спілкую. Ми поспілкувалися.
Да. Поспілкувалися, але...
Я вам кажу, що я в країні стан війни.
Угу.
Відкрийте Конституцію і уважно знайомтеся з законом.
Ви що, ви що, в- ви що в іншій державі живете?
Звісно, що я живу в Україні.
А чого ви за- не користуєтеся законами, які, при- які підписує президент?
Тому що я не громадянин України. Я вам пояснив тільки що. Давайте п'ять разів повторимо одне й те саме.
Ні, я, я, про це, я про це перший раз чую.
Ну, подивіться, оце вам.
Так послухайте, дізнайтеся, а потім чіпляйтесь до людей, будь ласка.
Е, так.
Взяти нуль сім, нуль сім, двадцять два.
Так. Да, двадцять два.
Угу. А хвилиночку.
Шановний, я поспішаю дуже. Якщо я затриманий, затримайте.
Все, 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 ви вам щасливо, добре.
Щасливо!
Да.
Бувайте здорові, хлопці.
Якщо хочете, якщо хочете, впевнено, вийдете з нами, вийдете з нами.
Якщо я затриманий, приміняйте до мене методи фізичного впливу і везіть мене туди, куди потрібно.
Ні, ні, фізичне право. Ми не маємо права фізичного.
Не маєте, до побачення.
Ми маємо право спілкуватися.
Бувайте здорові, шановні, вибачте.
Щойно ви побачили цей коротенький ролик, як людина без проблем захистила свої права і відповідно відшила ТЦКшників, які хотіли нав'язати їй поїздку з ними в Т Ц К і виписати йому так звану повісточку. Ще хотів, щоб ви звернули увагу на дуже важливий момент. Щоб ви звернули безпосередню увагу на так звані посвідчення ТЦКшників, які їм виписали на коліні в Т Ц К, на звичайному папірчику з незрозумілими печатками, без жодної документації. Адже ви розумієте, щоб видавати посвідчення, має бути відповідний нормативно-правовий документ і затвердження цього посвідчення. Ну ми розуміємо, що це є просто розводняк на лоха, де людина, яка не розуміє взагалі, що відбувається, вона повірить цьому клаптику паперу, що це насправді є посвідчення. Хочу вам сказати дуже важливу річ. Жоден ТЦКшник не має посвідчення, тому що він є військовослужбовець, який є на службі, в так званому Т Ц К. Він має тільки військовий квиток. Про посвідчення тут не може йти мова, тому що він не є штатним працівником так званого недооргану. Тому, хто ще не розуміє, зверніть ще раз увагу, прогорніть це відео, продивіться його уважніше, ви зрозумієте, про що я маю на увазі. Хочу сказати, що це є позорище, це є ганьба, це є сором найвищої марки, але тим не менше ці уроди займаються таким безчинством. Це, до речі, є підробка документів і світить за собою кримінальну статтю, хочу наголосити. Візьміть, прочитайте кримінальний кодекс і, відповідно, ви зрозумієте, про що йде мова. Якщо ті ТЦКшники будуть дивитися моє відео, я хочу їм повідомити дуже важливу річ. Ці папірчики, які вони носять в кишені, вони не є документами. А відповідно, якщо вони показують це посвідчення, починають вчиняти ті чи інші дії супроти людей, вони порушують не тільки кримінальні статті по перевищенню своїх повноважень. Якщо це є викрадення людини, там є окрема стаття. Якщо вони показують так зване посвідчення, це є ще одна кримінальна стаття.
підробка документів. Тому вони мають розуміти, що за ними стоїть дуже-дуже багато негативних наслідків і, власне, окремо за їхньою незаконно злочинною діяльністю. Тому, друзі, отаку інформацію я хотів вам представити, щоб ви розуміли, що все реально, все працює. Більше того, Андрій, автор цього відео, яке він нам надіслав для вашого ознайомлення, він є в нашому конституційному процесі, активно вивчає питання територіальних громад, місцевого самоврядування, є активним учасником наших стрімів і, відповідно, разом ми співпрацюємо у розвитку нашого конституційного процесу і в побудові нашої держави Республіки Україна. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, це основне, тому що страх – це є відсутність знань. Коли у вас будуть знання і ви перший раз вступите в ситуацію і переборете свій страх, вже більше ніколи в своєму житті ви не будете мати відчуття стосовно того, як захищати свої права. У вас не буде страху, а буде лише задоволення це робити. Хочу подякувати всім людям, які слідкують за нашими відео, які підписані на наш канал, які натиснули кнопку дзвіночок і, відповідно, не хочуть пропускати наступні наші випуски. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково зробіть це. Завдяки вам і вашій підписці ці відео зможуть переглянути максимальна кількість людей, яким це може стати в нагоді, і завдяки яким вони зможуть захистити не тільки свої права і свободи, а права і свободи своїх дітей, своїх родин, своїх батьків, свої територіальні громади і свої цілі міста. А зараз важливий ще один момент. Я доробив покрокову інструкцію по захисту прав і свобод людини, який, власне, складається з декількох кроків, де покроково ви з нуля за місяць часу зможете вийти на дуже потужний рівень по захисту своїх прав і свобод і, як я вже говорив неодноразово, стати правозахисником і допомагати захищати свої права і свободи інших людей. Посилання на цю інструкцію я залишаю в описі під цим відео. В наступному відео я розкажу вам, як покроково конкретно нею користуватися, щоб розуміти, як це все працює. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, про яку написав в своєму акті проголошення Левко Лук'яненко. Дякую всім, що дивилися це відео. Зустрінемося в наших наступних роликах.